У Могилів-Подільському дошкільному навчальному закладі номер один відбулося справжнє свято – святкування шістдесятирічного ювілею від дня заснування закладу. Скільки поколінь вихованців, люблячі та турботливі педагоги виплекали й відкрили їм двері у широкий світ, уже й не злічити. Для присутніх і гостей була представлена концертна програма «Справжнє свято» за участю вихованців та педагогів, які є головним активом дитячого садка.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі де день, знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можемо сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати.
На свято запросили й тих, хто віддав роки свого життя, виховуючи покоління українців. Зі щемом в душі ветерани дошкільної освіти пригадують, як приїхали до закладу вперше та як працювали майже сорок років тому.
Є що згадати, і часто згадується, ну зараз вже не так, а поначалу і снилися діти, снився садик. І згадуєш, як зайшла у, зайшла у приміщення, і сльози самі навертаються. Дуже рада, що я, мені судьба подарила цей садик, що я скільки працювала зі своїми дівчатами, колегами, і рада всіх бачити їх.
Работала с семьдесят седьмого года здесь воспитателем, простым воспитателем. И все, что касалось детям, я перенесла на взрослых. И не просчиталась.
Тут дуже багато дітей моїх народилося і виховалось, і, і людських. І сама більша подяка те, що я зустрічаю цих дітей е, в місті, вони вітаються. Я другий раз думаю, Боже, таке знайоме обличчя, бачила його там, а воно вже там. І настільки це радість, і просто невичерпна, ну, якась таке задоволення, що недаром. Раз пам'ятають діти, батьки вітаються, значить, недаром ми тут працювали.
Привітати заклад дошкільної освіти завітали й представники міської влади та освітянської родини нашої громади. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав усіх працівників закладу із ювілеєм, подякував за роботу та неабиякий вклад у розвиток найменших громадян України.
Діти – це майбутнє, і я дякую вашому колективу, що ви робите все для того, щоб наші діти отримали гарне виховання.
Дитячий садок номер один – це одна родина, великий творчий колектив, де кожен працівник робить усе можливе, аби виховувати дітей в комфортній, затишній, теплій та щирій атмосфері.
Колектив, з яким я зараз працюю, буде тримати курс тільки на підвищення. Ми одна команда. Я вдячна кожному І своїх працівників за ту підтримку, яку сьогодні ви побачили під час нашого свята.
Не одне покоління дітей і вихователів змінювали один одного за роки життя садочку. Це велика дружня родина, і приємно, що її історія продовжується.